Всім привіт, з вами Саша С5, і сьогодні ми знімаємо нове відео на мій YouTube канал. <laughs> Блін, ладно, якось странно вийшло, але все одно. Ми знімаємо другу частину, дивимось TikTok підписників. Вже нас було таке відео. Представте собі 100 років назад. Десь тут підказка вилізе, то можете глянути, в принципі. Так от. Ну що можу сказати, ми, в принципі, можемо починати. Всім приємного перегляду, смачного хто кушає. Ну а ми поїхали. Так от, ну, в принципі, що ж, ми можемо починати дивитись тіктоки оце. Ось всі підписники тут, всі, хто на мене підписаний, вони всі тут є, також в тому числі і ви. Ми зараз будемо рандомно вибирати і, да, до речі, закриємо вкладочку. Ми ще будемо вибирати з Телеграму. От там хтось, я пам'ятаю, написав один нік, щоб чекнути його TikTok. Ми обов'язково глянемо на Телеграмі, ссылочка в описанні, можеш зразу перейти подивитися. Так що, да. Ну, в принципі, ладно, давайте, давайте, давайте. От зразу, от Нікіта. От я хочу подивитись Нікіту. Нікіта, в тебе є щось з відео якісь? Нікіта? Нікіта. Походу, нема в Нікіти нічого, ну ладно. Зразу от переходимо і дивимось. Пантера. Пантера. Я так поняв, Пантера у нас... Така музика і... Ну, Пантера то... Пантера є Пантера, що я хочу сказати. Ладно. Давайте от когось такого, той, хто по-любому. От Альона, по-любому Альона знімає. 559 підписників. Вона по-любому має знімати, по-любому. Ладно, давайте. Ну це кому... Я так поняв, зверху то кому вона донатила. Мені здається, що одна й та сама фотка, ну ладно.
Это нормально, что я вам не нравлюсь. Я знаю, что.
Сумні тіктоки. Печально. От давайте, я не знаю, кого подивимось. Давайте Катюшку, Катюша 15. Немає біографії, я так поняв, відео точно немає. Або воно просто щось не грузить. Так от, ми чуть пофіксили, чуть підправили, щоб ото нам був більше екранчик видно, все тепер в порядку, все тепер хорошо. Тепер можна дивитись. Так, в Каті нема відео, печально, печально, що в неї немає відео. В принципі, ладно, от в кіт по-любому. О, знімає, ля, та ти що. В принципі, ладно, давайте от зараз. Я не знаю, давайте ці. Звук топ, чуєте цей звук?
<laughs> Ой, ой, ладно, не будемо дуже зациклюватись. Давайте зараз ще любого. О, ля, хто нам попався. Що за TikTok?
Так. Тут така криша на заброшці є.
Ага.
Що тут такого?
Дурний TikTok. <laughs> О, оце топовий TikTok. Давайте глянемо.
Дівчиною із села колись я була, і досить непогано там жила. А тепер уже принцесою я звусь, захват злітає з вуст. В замку мене чекає нова сім'я, і у школі буду вчитись гарно я.
Качок.
Світ чарівний тепер чекає мене. Дівчина.
Нормально, нормальний TikTok. Що, це ж в порядку, це ж нормально якраз все. Да, ну ладно, давайте не будемо на ньому зациклюватись одному. Давайте далі. О, давайте будемо чисто так новіші дивитись тіктоки. Так, це хто в нас? Діанка С5! Ля! Я її знаю, вона приходить на стріми в TikTok, що в Twitch, що в TikTok стріми проходять, в принципі. Ну, взагалі всі ссылки є в описі відео, точніше, вибачте. Оця Діанка С. Лайк. Лайки, просто ставимо всюди лайки. Скучний?
Пока я на балконе сверну жирный джойнт, ты на компе листаешь фото Анджелины Джоли и в моем балахоне.
Малыш, вентилятор.
Пока я на балконе.
А ну давайте, давайте, давайте. Напишем TikTok. Коментарі, що я так туплю? Треба більше спать, конечно, ну ладно. Прикольне відео. Бемс, бемс. Ладно, все, рухаємось далі, рухаємось далі, не зупиняємось на одних тих самих людей. Абама чи Руслана, Абама чи Руслана. Давайте не та і не та буде оця. Супермен! Аккаунт приватний. Ну, не судьба, значить. Значить, не судьба, значить, буде Руслана. Тоже приватний? Нам везе дуже. Значить, буде Абама. Абам. О. А ну, а ну, а ну.
Я, конечно, не модель, но у меня
Ладно, не, давайте.
Я раздаю тепло, как Wi-Fi. We gonna dance all night.
Блять, та ви просто гляньте нахуй. Просто, блять.
А це відео, я так поняв, по-любому вже буде АП, ну ладно, в принципі, ладно. Нам головне дивитись, головне дивитись. Так що от ми у всіх підписників дивимось разом от так з підписниками. О, Макс! Ха-ха-ха! Разом з усіма підписниками знайомимось поближче, немає, ну нічого страшного. Даша 15. О, аніме. Привіт, хороший контент, удачи, продвижения, буду рад. Подписки, ну. Ай. Я не знаю, що за аніме, я не анімешник. Аніме дивлюсь, но я не анімешник, якщо. А, ладно, в принципі. О, Джавеліна 2022. Хто не зрозумів, це Шиншила Олексія. Ось цього от. Блін. А, ні, вибачте. Отут от буде получша фотка видно. Що звук один той самий? Кет. Ти... Прикольно, прикольно. Тут підписочка обов'язково треба, бачите, я от підписаний. Да. Ладно, давайте зараз когось такого інтересного, хто нам контент зробить. Гріша! Грішаня! Грішані нема контенту. 1000 підписників, нема контенту. Ну, в принципі, всі ну, героям слава. Героям слава тут, да. Давай, Даша і Люа. Давай. Короче, всім будемо ставити лайки. Шо? А ведь правда, что из окружения людей мама всегда была права и поддерживала тебя, даже если у тебя ничего не сломалось, <laughs> мама всегда была на твоей стороне. Правда же? Блин, ладно, давайте что-то таке веселе.
Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче.
Не называй меня любимым, прости за все, что я наговорил тебе. Все эти слова обман.
Эти слова? А, мама.
Не называй меня.
Блин. Чо ти так про маму часто згадуєш? Ти ж не дотір, вроде бы, я не знаю. Давайте, о, давайте, о, давайте, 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 Тоню, 14, Тоня 15, давайте. Привет, 9. Ха! Ладно, давайте.
Всем хорошего лета!
Нет.
А с выпускниками увидимся на выпускном.
Нет, не-не-не-не. Это что, все?
Боже мій, як мене ці відео, ну, приколюють, я не знаю, що так. Ладно, давайте от зараз. Давайте пацанів шукати, давайте шукати пацанів. Бо щось дівчата і дівчата. Ладно, давайте Вероніку зайдемо. Ой, щось пішло не так. Що пішло не так? Оновить. О. Ля? Вероніка відео знімає? Лайк.
Та епілепсія може настати. Лайк. Кусь, муф, каф, піх, куф, маф, пуф. Ваня! Давайте до Вані зайдемо. Давайте. Блін, Вані нема. Пацани, де ви? Дайте, Грішані немає. Маша. І тут дівчина. Ладно. Давайте пацанів, я хочу пацанів знайти. Де пацани? Вова, Вова. О, ля.
Ти моє диво, ти мій сон наяву, тобою живу і дихаю тобою, моє диво, моя любов. І більш ти моє диво. Если любить, то навечно друг гнать, то быстрее.
Блін, ладно, вибачте, не знаю слів. Ні, ну тут лайк теж обов'язково. Удачі тобі можу, Вова, сказати. Бережи себе, саме головне. Ладно, рухаємось. Андріївна 15. Всі дівчата. Де пацани, хлопи, ви що, не підписуєтесь на мене чи що? Що це таке, пацани? Я в шоці з вас. Дивись, що не какає там.
Эй, сейчас будет так.
Down, сука, get down. Сол виска, клик, клак, пиу, пау. Мама, don't
Ладно, рухаємось далі. Давайте от зараз, я не знаю. Пацанів нема просто. Ян Фокс.
У тебя есть сверхспособности, только не знаю какие.
Можеш брек. Не. А, лайки, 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 лайки. Вы уже видели создателя синего кита? Щоб ти помер важкою. Я так вам скажу, якщо от ви страдаєте тією фігньою, перестаньте страдати. Це повна фігня. Влад! Влад, ти знімаєш відео? Влад, ти мені... О, Влад, та тут по повній прям, алло.
Моя была веществом, я говорю, нет, она люблю. А я голова веществом, когда перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое было веществом, я говорю, нет, она люблю. Сердце мое было веществом.
Я голова винтом, когда я перед собой вижу тебя
Щось для Влада ця пісня заїла.
наяву. Сердце мое полно веществом, я говорю нет, оно люблю.
Моя голова винтом.
Я голова.
Нормально, нормально. <laughs> Так, ладно.
В принципі, ладно. Що, воно. А давайте от зараз глянемо ту людину, да, яка писала мені в Телеграм, що давай, типа, тебе глянемо. Зараз подивимось ту людину. Блін, це фанат. А, ну, фан, типа А4. Ну, давайте зайдемо, я не знаю.
You are the prettiest girl in Brooklyn. Thank you, Sir Jeff.
Вдруг понял, что я никого в жизни. Вдруг понял, что я.
Всем хай, я, возможно, пропаду, просто идей нет.
Скажи мне, я тебя люблю.
До речі, щоб не А4, я хочу сказати, щоб не Влад А4, я б не почав би знімати YouTube. Боже, і тут їх шиперять, все, ми звідси виходимо. Ми звідси виходимо, я зараз ще раз хочу ще один аккаунт ще вам показати. Ну як показати, глянути його. Бо теж так же попросили. Давно нічого. Мені, в принципі, не важко, так що ви просіть. Мені не важко. Так от. <clears throat> Давайте от зразу це.
Сказала мне пока. Bitch, ты сказала я мудак. Bitch, она от меня ушла. Ладно, тогда я буду сам. В клубе без тебя, без тебя, танцую без тебя, без тебя. В клубе без тебя, без тебя, танцую без тебя, без
Ну що я можу сказати?
Любишь, не любишь, не знаю. Вроде к тебе не растаял. Правду.
В принципі, знаєте, от під оце відео я і знімав цей от дует.
Ты сказала мне пока.
Знімав дует, так що, в принципі, тут немає нічого казати. Так що от. Ладно, все, рухаємось далі дивитись підписників. Дійсно. Ні, ну це теж підписники, ну не. Бандера. Давайте Бандеру глянемо. В
Ой! Блин, не дадут, сука, в темноте сгущенки нажраться.
принципі, мемчики, я понял. <laughs> Ну, в принципі, ладно. О, стоп, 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 там був пацан, там був пацан. Я замітив пацана. Давід, Давід, у пацан.
Меня выгнали со школы, теперь школа мой фанат. Нахуй все хочете.
В свете фонаря блестит асфальт.
Давід.
Я люблю
<laughs> Опис під відео. Давід.
тебя, ты просто знай. Сдается мне теперь это надолго.
Ты дурак, да?
Не, я кошачий.
Знаєте, такого він мені змахує? Він мені змахує. Я не знаю, що він мені на нього змахує. Це. Що? Хто? Що це? Я лучше б не дивився б його. Я маю. Я в шоці. Я в шоці. Що за юзер? Хто така, такий, така? Саманта. Йо-моє. Не дуже відео.
Летом на фиесте потанцуем вместе.
Це телефон не лагає чи що?
When I walk to the club, everything changed. He was looking at treasure singer.
Походу. Походу, дивіться, в неї просто телефон залагує, да? Чисто на одному моменті і все, і далі нічого не знімає, чисто. Ладно, о, давайте, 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 давайте зайдемо до нього, давайте. Фюрер. Одна хвилина мовчання. Крим. Ну, за політику. Спасибо, не. Давай тебе глянемо. Вікторія. Коли помила голову над ванною.
Every day I'm shuffling.
А. <laughs> Я понял. Так, Нікіта, не дай Бог ти такий самий будеш, як у той от поц. Не дай Бог.
My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky.
Сначала я такой: какой я хуй.
Понятно. Та що всі знімають? Ну просто отаку. Сначала я такой, а потом я. Та блін, ну типа що? А ще кажуть люди, що я знімаю фігню. Ну от дивіться, оце хіба фігня, ото. Ну оце хіба фігня.
Отпусти, не пустю, ну кому я говорю, не пустю, ведь я люблю, но всегда мы друг для друга ЛП.
Говорю, я Ладно, це фігня, согласен. Ну оце, ну це не фігня.
Малесенькі долоньки, сина чи доньки.
Никто
Ну тут треба було навіть придумати чуть.
не терял красивого парня.
Так, вроде бы не, братан, не.
Никто не терял такого парня, как я.
Та ні, кажу ж ні, ти що?
Красивого, красавца.
Ні. Ну і що, хіба ну це ж тут треба було. Нас гримить. Це ж треба було придумати. Ну, в принципі, ладно. Відео буде закінчуватись уже. В принципі, ладно, з вами був Саша С5. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментарі. В принципі, самі знаєте, що треба робити.
Якщо хочете ще знімати, ну, <laughs> блін, не так сказав. Якщо хочете ще, щоб такі от відео виходили, то, будь ласка, пишіть в коментарі. Все, якщо замічаю, обов'язково. Друга частина, блін, я навіть про першу забув. Ну, зато вже нас тут нічого не лагало. Да, в принципі, ладно, все. Всім удачі, всім пока. На рахунок другої частини пишіть коментарі, все.